Дочитала книгу «Пасткологія», хочу зробити таку коротеньку рецензію на цю книгу, порекомендувати вам її прочитати. Ця книга варта вашої уваги, говорю вам як практичний психолог. Більшість клієнтів, які приходять до мене, мають подібні запити, які описані у цій книзі. Якщо у вас немає грошей на психотерапію, на терапію, на хоча б один похід до психолога, то прочитайте цю книгу, вона допоможе вам розширити трішечки мислення і зрозуміти, звідки беруться причини і проблеми нещасливого життя. Да? І, до речі, тут є навіть поради, як змінити своє життя, але майте на увазі, що це основні, так скажімо, хребет порад, бо кожна ситуація індивідуальна, скажімо так, і треба розбиратися в ній, але хоча б основні поради у вас будуть. Оскільки це рецензія книги, хочу сказати, що тут описується історія саме Алекса і його родини. І кожна пастка, до кожної пастки прикріплена історія. Але якщо ви ліниві і не хочете читати, як то кажуть, мильну оперу <laughs> цієї родини, ви можете відкрити 204 сторінку. З 204 сторінки прямо йде арсенал пасткознавця. І тут є ці пастки, 7 пасток, і вони коротко описані, короткий огляд. Суто, ось відкриваю вам цю сторінку, суто назва пастки, її причини і як її вирішити. І ось так можна прочитати всього 11 сторінок і зрозуміти суть цих 7 пасток, і як з ними боротися, і хоча б на що звернути увагу, щоб змінити своє життя на краще.